Вітаю, друзі! З вами Олег Новорок, експерт з працевлаштування за кордоном. Сьогодні поговоримо про зміни, які чекають на українських біженців у Чехії наступного року. Дивіться до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Парламент Чехії ухвалив низку змін у законі про допомогу біженцям з України. Найголовніша з них – громадянам, які попри війну вирішили повернутися додому, надаватимуть компенсації. Дата початку програми та точні умови ще не визначені, але вже відомо, що українцям не будуть платити готівку чи переказувати гроші на банківську карту. Тим, хто захоче повернутися додому, оплатять квитки, нададуть юридичні консультації та, можливо, допоможуть з орендою житла на найближчий час. Допомога для повернення буде надаватись одноразово. Її зможуть отримати і ті українці, які опинились в Чехії після російського вторгнення у 2014 році. Заявку на компенсацію можна буде подати не пізніше, ніж через 3 місяці після припинення тимчасового захисту. Хочу нагадати, що тимчасовий захист та пов'язані з ним виплати і пільги скасовують, якщо ви виїжджаєте з Чехії більше, ніж на 90 днів. Неважливо, повертаєтесь до України чи їдете до іншої держави. Свій статус можуть втратити і студенти, які їдуть навчатись за кордон більше, ніж на 3 місяці, навіть за програмою обміну. Тому перед виїздом до іншої країни раджу консультуватися з її посольством щодо свого нового статусу на новому місці. Пам'ятайте також, що ваша відсутність в Чехії довше 10 робочих днів може вплинути на надання вам соціальних виплат, житла, медичного страхування і місця в навчальному закладі для дитини. Перед тим, як остаточно виїхати з Чехії, вам треба сплатити всі борги і штрафи та виконати низку юридичних процедур. Інакше вам можуть нарахувати пеню чи заборонити в'їзд до країни. Якщо ви плануєте отримати тимчасовий захист в іншій державі, то ви маєте закрити візу тимчасового захисту в Чехії. Якщо ж ви повертаєтесь до України, то відмовлятись від чеської візи не обов'язково. Тоді ви зможете претендувати на притулок знову, якщо вдома стане небезпечно. Щоб відмовитись від тимчасового захисту, відвідайте регіональний центр допомоги Україні, якщо маєте біометричний паспорт. Якщо ж біометричного паспорта у вас немає, заяву треба подати до Департаменту притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ. Також ви можете прибути до України та звернутися там до посольства або консульства Чехії. Повідомте компанію, в якій маєте медичне страхування, про свій виїзд, спитайте її про наявність у вас штрафів та боргів і сплатіть їх. Зазвичай українські біженці застраховані в компанії ВЗП. Якщо ви маєте обов'язок заповнювати податкову декларацію, наприклад, вели бізнес в Чехії, зробіть цю процедуру, сплатіть необхідні податки, повідомте про свої плани податкового менеджера, якщо користувались його послугами. Закрийте банківські рахунки, звернувшись до відділення банку особисто або заповнивши онлайн-форму. На рахунках на момент звернення не має залишатись коштів. Візьміть банківську виписку з датою звернення. Якщо ви орендуєте житло, повідомте власника про свій виїзд. Переконайтеся, що ви сплатили комунальні послуги і виконали всі умови договору про оренду. Якщо ви офіційно працювали в Чехії, візьміть у роботодавця документи про підтвердження вашої роботи. Між Україною та Чехією існує угода, за якою вам буде нараховано пенсійний стаж за цей період. Для того, щоб вашій дитині зарахували навчання в чеській школі, попросіть видати вам шкільні документи, в тому числі виписки з оцінками.
Це варто зробити, навіть якщо дитина паралельно навчалась онлайн в українській школі. Їй можуть залічити певні предмети, які вона вивчала за кордоном. Не забудьте розрахувати зі своїм мобільним оператором. Візьміть із собою всі документи, які ви отримали під час перебування в Чехії, від медичних довідок до сертифікатів про навчання. Вони можуть знадобитись вам у майбутньому. Отакі основні кроки. Вдалого вам переїзду!